Обласний комунальний музей Богдана Лепкого, що у Бережанах, готується до святкування. 7 грудня 125 років від дня народження молодшого брата Богдана Левка. Левко Лепкий – художник, композитор, публіцист, один із перших організаторів Легіону українських січових стрільців під час Першої світової війни, редактор і засновник видавництва «Червона калина».
Дитячі більше роки, можливо, вони відбувалися в селі Жуків, поручин сім'ї і самих і Богдана, і Лева Лепкого. Але все ж таки оці гімназійні роки, родинні зв'язки, які Богдан Лепкий і Левко Лепкий проживали в місті Бережанах. Ота робота, яку провела родина Лепких, і, зокрема, Богдан Лепкий, перебуваючи студентом в гімназії Бережанській, його участь в різних громадських і підпільних гуртках, організаціях, це також є дало вагомий такий почин для формування його свідомості в першу чергу. Також вже в ті часи, коли Левко Лепкий, Богдан, перепрошую, Богдан Лепкий був тут викладачем в гімназії, він також був одним із тих учителів, якого з часом потім назвали «Золотоустий учитель». Тобто він пропагував і доводив до кожного студента Бережанської гімназії оту таку світле таке бачення того життя, бачення свого коріння, своєї історії. В свій час так і назвали його «Золотоустий учитель».
Обидва брати народилися на Бережанщині, саме тут утвердилися як особистості. Левко Лепкий навчався у гімназії, згодом там і вчителював. Важливим епізодом його життя у краї стали бої на Лисоні, де активну участь брали січові стрільці. Власне, тоді, як військовий кореспондент, Левко досліджує тодішні події. Сьогодні ці документи складають важливе історичне значення.
Це є всі оригінали робіт з різних періодів. Тут є роботи представлені ще з того періоду, коли Богдан Лепкий тільки починав малювати. І також вже є <clears throat> ті роботи, які є представлені в тих періодах, коли він вже був, скажімо таки, і старшим чоловіком, і за кордоном він малював. Ось зараз, до речі, де ми проводимо таку роботу по повному дослідженню цих картин. Цим займається наші спеціалісти нашого музею, також до цього долучаються з обласного департаменту культури працівники, які досліджують кожну картину, і ми сподіваємося, що ближчим часом мала би вийти така дослідницька робота по картинах Богдана Лепкого.
У пам'ять про талановитого земляка цього року посмертно на сесії міської ради Левку присвоїли почесне звання громадянина Бережан. До ювілею готують ряд святкових заходів, зокрема погашення спеціальної поштової картки.
Хоча наш музей є <clears throat> десь такий більше Богдана Лепкого, має таку тематику, але все ж таки ми вшановуємо і родину Лепких, зокрема і Лева Лепкого, це рідного брата Богдана Лепкого. Цього року ми маємо 125 років від дня народження Лева Лепкого. <clears throat> В цій даті ми вже почали проводити декілька заходів, які є приурочені до цієї дати. А саме, зокрема, в рамках фестивалю, оригінального фестивалю «Дзвони Лисоні» стрілецької і повстанської пісні, цей фестиваль, який у нас є щорічний в місті Бережанах, який відбувся на горі Лисоні нещодавно, ми зробили інсценізацію пресової квартири УСС, в якій сам Левко Лепкий брав участь як пресовик і відповідав, зокрема, за мистецьку роботу в цій пресовій квартирі. Ми представили фотосвітлини із життя і побуту пресової квартири, і членів пресової квартири, зокрема Лева Лепкого, його роботи, його творчість. Зокрема, нам були представлені фотографії пресовиків, учасників пресової квартири. Також були окремі малюнки, шаржі малюнків, журналів, які редагував Левко Лепкий, фотографії. Також нам вдалося віднайти, і ми спеціально підготували таку невеличку були частину, де наші відвідувачі мали можливість побачити різні експонати, різні, скажімо, такі речі побуту, які мали відношення до пресової квартири. Це є печатна машинка часів австрійського періоду, це є світильники, підсвічники і різний такий реманент канцелярський, різні приладдя. Також до цієї дати, яка нас готується, але ми вже готуємо ряд заходів. Ми підготували вже видання таких ювілейних, є у нас така просто серія, ми готуємо серію видань ювілейних листівок. Зокрема, зараз ми підготували, це вже готова є листівка, поштівка малюнку Осипа Куриласа 1917 року, фрагмент із фрагменту пісні «Бо війна війною» Лева Лепкого. Зараз нас в планах ще є видання двох листівок, які також будуть приурочені до цієї дати. Також вже в переддень, чи, можливо, сам день, це також і в планах самого дня народження Лева Лепкого, коли буде святкуватися, буде велика концертна програма в районному будинку народної творчості нашому у нас тут в місті Бережанах. Також зустрічі з нашими лауреатами премії братів Лепких, людьми, які досліджували також життя і творчість самого Лева Лепкого.
Музей братів Богдана і Левка – єдиний меморіальний комплекс родини Лепких. Тут зберігаються їх друковані матеріали, рукописні твори, картини, ноти тощо. Серед особистих речей, які збереглися донині, крісло і тризуб із хати, у якій проживали великі українці.
На превеликий жаль, Богдан Лепкий за своє життя не мав такого, скажімо, постійного осідку життя. Він постійно переїжджав, це були події, які були пов'язані десь із зміном роботи, із військовими подіями, із таким непростим життям, бо не завжди він був годний і владі, і іншим середовищам, тому завжди його сім'я переїжджала. Тому таких особистих речей немає. Єдине, що в нас збереглося в нашому музеї, зберігається крісло і такий фрагмент зображення тризуба із будиночку Богданівки, із села Черче, де Богдан Лепкий мав, де громада йому подарувала була будинок, з часом який був названий Богданівка.
Після Першої світової війни брати Лепкі не проживали в Україні, зокрема мешкали в Польщі, Німеччині, США. Однак пам'ять про рідний край пронесли все життя. Знаючи посмертне бажання Лепких, спадкоємець їх маєтку Роман Смик у 90-х роках минулого століття у Бережанах ініціював музей.
Музей повстав у 1995 році. Скоро будемо святкувати 20-ліття нашого музею. Він свій початок почав з такої невеличкої, скажімо, кімнати, з невеличких таких деяких невеличких якихось матеріалів, які були представлені в музеї книги спочатку. Потім ці матеріали збільшувалися і збільшувалися, і виникла така велика потреба в тому, що ці матеріали можуть поміститися в цілому навіть музеї. До збірки матеріалів, до самого відродження цього музею велику таку зусилля доклався родич родини Лепких, пан Смик з Америки. Він це та людина, яка подавала свої документи, подавала ті документи, які він збирав, і матеріали, ці всі, що представлені тут є всі художні матеріали і прижиттєві видання, які він скупляв <clears throat> в різних колекціонерів. І він фактично привозив сюди, передавав це все посилками. І таким чином відбулося відкриття нашого музею. І він зараз є наповнений такими матеріалами, де тут є представлено в шести залах нашого музею, представлені прижиттєві твори, малюнки Богдана Лепкого, Лева Лепкого, і родичів також з тої родини Лепких нашого музею.